Безпрецедентні заходи безпеки у Костянтинівці. Там сьогодні ховають збиту військовою бронемашиною восьмирічну дівчинку Поліну. Ця трагедія спричинила масові безлади у місті. Ось і сьогодні з самого ранку шириться інформація про можливі провокації під час поховання. Наш Іван Гребенюк працює у Костянтинівці зараз на прямому зв'язку зі студією. Іване, яка ситуація зараз у місті? Чи без інцидентів проходить прощання з дівчинкою?
Соломія, вітаю. Дійсно, Костянтинівка ось уже третій день в скорботі. Церемонія прощання вже скінчилася. З самого ранку у місті безпрецедентні заходи безпеки, патрулі правоохоронців через кожні 100-200 метрів перевіряється підозрілий цивільний транспорт. Ну і з огляду на події у місті напередодні, все це робиться задля того, аби, звісно, не допустити якихось провокацій. Сотні людей прийшли прощатися сьогодні з Поліною. Ця трагедія дійсно, здається, відобразилась на кожному. Місто невелике, одне одного тут добре знають, сліз люди не стримували. Ну і, звісно, вони невдоволені тим, що їх вимоги щодо пересування населеним пунктом військового транспорту, нагадаю, після трагедії його значно планують обмежити і більше пускати об'їзними шляхами. Після рішення заборонити продаж алкоголю військовим, питання, яке ми тут сьогодні чули найчастіше, чому тільки зараз, після смерті дитини, пропоную послухати містян.
Как клюнет что-то у нас мягкое место, тогда мы начинаем что-то делать, предпринимать. Вы же сами знаете, как у нас получается.
Накажут пусть его. Ну а ребенка не вернуть. Из-за чего ребенок пострадал? Он в чем виноват? Ей 7 лет или 8, сколько там. В чем она виновата? И родителям как с этой ношей жить?
Ну і попри чутки і перестороги, церемонія прощання пройшла без інцидентів, але режим посиленої уваги, як нам розповіло керівництво міліції Донеччини, тут зберігатиметься і надалі. Нові безлади і спроби підштовхнути до них через пригнічений стан населення, через трагедію, ось чого тут бояться найбільше. Раніше, нагадаю, тут затримали вже кількох молодиків, які вигукували сепаратистські гасла, закликали до безладів, трощили майно правоохоронців. Нині щодо них порушено кримінальне провадження. Були також чергові спроби дестабілізувати ситуацію минулої ночі. Ближче до опівночі на місці аварії зібралось десь близько півсотні молодих людей. Частина з них прикрила свої обличчя. Лунали заклики до погромів вкотре. Мирні люди вже не реагували. Ну і ось акція не вдалася. Як то кажуть, найважче, кажуть правоохоронці, боротися нині з інформаційними атаками сепаратистів. Пряма мова.
Раздувается негативная информация в интернет-сетях. Все эти сайты зарегистрированы на территории Российской Федерации и призывают людей к акциям неповиновения, выходу на улицу и массовым беспорядкам. Ну, люди, вы сами сегодня увидели, находитесь в городе Константиновка, видите, что люди к этим призывам, или, правильно будет сказать, не реагируют на эти призывы.
На цю годину ситуація у місті залишається спокійною. Ми слідкуємо за розвитком і більше у наступних включеннях. Соломія.
Дякую, Іване, за подробиці. Іван Гребенюк працює у Костянтинівці. Там сьогодні ховають восьмирічну Поліну.